Чи можна збільшити потужність після підписання договору про зелений тариф?
Можна, ми таке робили. Е, ну, потрібно, відповідно, буде ще раз подавати документи і ще раз проходити оформлення. Але тут теж є нюансики. Якщо у вас, наприклад, сонячна станція була зареєстрована е, там, двадцять четвертим роком, а ви доставляєте сонячні панелі там, і інвертор в двадцять п'ятому році, збільшуєте, то м, у вашу всю сонячну станцію перереєструють вже на ставки по зеленому тарифу на двадцять п'ятий рік. Або треба робити окремі технічні умови, там, наприклад, я не знаю, у вас було п'ятнадцять кіловат, і ви хочете ще п'ятнадцять кіловат доставляти, е, окремим лічильником, щоб вони ставили ще один лічильник і ще одні технічні умови окремо проводили вам. І в сумі якби, воно було, буде складатися отак з двох інверторів по п'ятнадцять кіловат. В принципі, і буде так працювати. Маємо такі кейси, робили для своїх клієнтів. Ось, ну, але на це треба зважати.